Чи потрібно уточнювати військово-облікові дані, якщо ви виключений з військового обліку, не просто знятий? Ну, це, наприклад, коли ви змінюєте місце проживання і ви знімаєтеся з одного Т Ц К в одному районі і прописуєтеся там в населеному пункті в іншому. Це тоді знятий. А виключений – це, наприклад, за в зв'язку з тим, що ви не придатні до військової служби, тоді вас виключають із служби. Тобто виключений все, у вас немає обов'язку по уточненню військово-облікових даних. Але враховуємо реальності, прикрі випадки бусифікації, ви розумієте, про що я, то на той випадок, будь ласка, зробіть нотаріальні копії декілька свого військово-облікового документу, постанови, наприклад, В Л К про те, що ви непридатні до військової служби. І я вам рекомендую з собою возити нотаріальні ось ці копії. Так, у вас є обов'язок, з'являється обов'язок після сімнадцятого травня двадцять четвертого року з собою носити військово-обліковий документ, але для вас безпечніше, якщо ваш військово-обліковий документ з так важливими для вас відмітками раптово десь не зникне на якихось західних областях у руках дуже агресивно налаштованих чоловіків у пікселях. Тому подбайте про безпеку ваших документів.